Доброго вам здоров'я, шановні! восьме липня в дві тисячі двадцять п'ятому році в нас відзначається День великомученика Прокопія, а ще й сьогодні День ікони Божої Матері Одигітрія Влахернська Казанська. В народі казали День Прокопи. Традиційний початок жнив якраз припадає саме на цей період. Дозрівання зернових збігалося з достиганням чорниць. Крім того, жінки до схід сонця в цей день ішли на городи рвати кріп як засіб для лікування головних болів. Дорослі відваром змивали голови, а дітей купали у ваннах. В гуцульському народному календарі сказано, що Прокіпи, Гавриїла, Курика і Марини – все це громові свята. Багато людей їх святкує, аби грім ні вбив маржину, ні самого християнина, або ні спалив би хату і аби фортуна не побила городи. Серед народу вважалося, що соловейко співає доти, доки ячмінь не викине колос, а зозуля лише до Прокопа. Але це вже віщувало лихо, якщо зозуля кує до Прокопа після Петра і Павла. Натомість пасічники збирали бджоліні рої тільки до Прокопа, після цього з них намагалися не створювати нових сімей, бо не встигнуть запастися на зиму медом. Про цей день, про Прокопа дуже багато приповідок є, пословиць різних говірок в українському народі. Казали так: на Прокопа жита копа. А ще казали, на Прокопа вже є на полі копа. Казали так: Прокіп нав'язав сім кіп, на Прокопа приготуй плечі до снопа, бо дуже багато доведеться працювати. Якщо цей день дощовий, то хліб в копах може прорости, в таке вірили наші предки. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Дійсно, про цей день в різних календарях, в різних регіонах України зберіглося дуже багато оповідей різних. І е, в етнографічних джерелах багато що сказано саме про Прокопа. І поговоримо про це ми сьогодні. Я вам розкажу про народні традиції, звичаї відзначання цього дня, як його відзначали в українському народі, де працювали, де не працювали, хто дозволяв собі працювати, хто не дозволяв собі працювати, і в яких випадках, і що це за види робіт були, які можна і не можна робити сьогодні, які були традиції, звичаї, обряди, вірування на цей день. Розповім все дуже-дуже детально, все, що знайшла в цьому році для вас. Ну, звісно, це все дуже стародавні записи етнографічні, просто я не одразу всі можу <laughs> знайти. От, з року в рік я щось нове, нове, нове щось знаходжу, додаю до своїх відео. Тому вони <laughs> довші стають. Минулого року, коротші були відео, зараз бачите вже які. По двадцять хвилин, там навіть двадцять п'ять і до тридцяти навіть доходить іноді.
Е, будь ласочка, незважаючи на те, що довге відео, додивіться, будь ласка, до самого, самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар, обов'язково діліться цим відео, розповсюджуйте цю важливу інформацію і підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник, перевірте взагалі, чи, чи у вас дзвоник натиснутий. Долучайтесь до мого телеграм-каналу, посилання буде в описі під цим відео. І сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист, за заступництво, за цей чудовий день, за восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую заступникам небесним, так само за заступництво згори, з неба. Слава Україні! І я починаю. Сьогодні Православна Церква згадує великомученика Прокопія, якого в миру звали Неаній. Він народився в Єрусалимі в третьому столітті, в родині, де батько був християнином, а мати трималася язичницьких вірувань. Спершу Неаній займався державною службою і мав наказ переслідувати християн, але дорогою до Олександрії почув раптом голос Христа, який закликав його не йти проти Бога. Це стало для нього точкою перелому. Він прийняв хрещення під іменем Прокопій, спалив язичницькі статуї, розірвав укази імператора і відмовився від поклоніння ідолам. Його не зламали ані довгі ув'язнення, ані катування, під час яких тіло залишалося неушкодженим. Багато людей, бачачи таку силу духу, наверталися до віри. Серед них була навіть його мати Феодосія. Прокопій відійшов в засвіти від меча, і пам'ять про нього зберігають як символ непохитної віри і мужності. Сьогодні також вшановують ікону Божої Матері Одигітрія Влахернська Казанська. Одигітрія – це стародавній образ Богородиці, який вважають провідником і захисницею. Легенда розповідає, що саме цей лик показала сама Богородиця апостолу Луці. Влахернська ікона була особливо шанована в Константинополі, де її вважали покровителькою міста та християн. З часом один зі списків цієї ікони став відомий як Казанська, яка здобула велику популярність завдяки чудесним подіям в Казані. На ній Богородиця злегка схиляє, схиляє голову до Ісуса, немов би обіймаючи його поглядом і водночас вказуючи людям на Сина як на шлях до спасіння. Казанську ікону особливо шанували і продовжують вважати однією з головних святинь, що захищає від бід та злиднів, дає підтримку в скруті та допомагає знайти правильну дорогу.
В народі в цей день робили останні приготування до жнив. Втім, оскільки це громове свято, Прокопа в нас громове свято, саме сьогодні на поле виходити остерігалися. Колись головною справою в сільському житті був хліб. Посів, догляд, збір – все це мало величезне значення, і хліб вважався святим. Увесь рік селянин жив в очікуванні найголовнішого свята – жнив. Господар з тривогою стежив за небом, за кожною хмаринкою, за вітром. Його лякала і надто велика спека, і холодні дні, і сильні вітри. Кожна чорна хмара могла нести біду, бурю, град чи зливу. І справді, навіть одна негода могла знищити всі зусилля за рік і залишити родину без хліба. Саме тому колись існували різні замовляння проти грому, бурі, граду, а мольфари були дуже шанованими, бо вміли відводити лихо. На Гуцульщині в таких чарівників вірили ще зовсім недавно, та й досі, здається, вірять в них. Жнива складалися з кількох етапів. Підготовка, зажинки, самі жнива та обжинки. Господар ще задовго до роботи готував вози, відправляв, підправляв всі деталі, особливо дерев'яні осі, які часто ламалися, або горіли і потребували заміни. Готували й клуні, куди складатимуть новий урожай. Гострили серпи, лагодили коси, граблі, юрки. Треба було запастися борошном, підготувати кабанець, а ще полагодити дороги, бо перед жнивами возовиця завжди була важливою. У господині теж вистачало клопотів. Вона мусила вимастити хату, тобто побілити все до блиску. Подбати, щоб діти й дорослі мали чистий і справний одяг, штанів та сорочок треба було нашити заздалегідь. Вся білизна мала бути попрана, в хаті не мало лишитися навіть брудної ганчірки. Господиня готувала запаси на весь період жнив – сало, шинку, ковбаси, ковбики. Недарма казали – повна бодня сала, мов на Великдень, на Різдво чи на жнива. Щоранку під час жнив селяни прокидалися ще затемно. В селі лунали дзвінкі звуки молотків. Це клепали коси, готуючись до роботи. Снідали теж дуже рано, ще до світанку. А як тільки сходило сонце, наставав справжній святковий рух. Валки возів поспішали на поля, всі старалися приїхати першими, бо вважалося доброю прикметою, якщо женці якомога раніше почнуть працювати. Кожен, хто проходив або проїжджав повз поле, обов'язково вигукував «Боже, помагай» або «Помагай біг».
Окрім жнив, День Прокопія має ще одну дуже цікаву і душевну традицію, пов'язану з кропом. Жінки прокидалися ще до схід сонця і бігли на городи збирати кріп, бо вірили, що саме зараз він набирає особливої сили. Потім цей кріп використовували для лікування головного болю. Дорослі мили ним голову, а дітлахам клали у купіль, щоб ті росли здоровими і міцними. Навіть сьогодні знахарі кажуть, що саме кріп, який зібрав Прокіп, найкраще зберігає цілющу силу. Ще однією прикметною справою цього дня були клопоти пасічників. До свята Прокопія вони старалися зібрати всі бджолині рої, бо далі вже не годилося створювати нові бджолині родини. Вважалося, що вони просто не встигнуть підготуватися до холодів і не зможуть назбирати достатньо меду на зиму. Тож цей день відзначався і запашним кропом на городі, і гудінням бджіл в саду, даруючи відчуття справжнього літа і турботи про здоров'я родини. За народним місячним календарем восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року – це в нас тринадцятий місячний день. Місяць і далі впевнено зростає, триває друга квартиря і вже наближається потихеньку до повні. Це день великої внутрішньої сили, коли всі задуми ваші можуть отримати потужний поштовх. Тринадцятий день місяця вважали часом концентрації і рішучих дій, але водночас день просив бути обережним зі словами і намірами, бо все, що сьогодні заплануєш чи вимовиш, має великий шанс здійснитися. Тож радили уникати лайки, недобрих побажань чи гострих суперечок. Це чудовий день для фізичних справ, будь-якої активної роботи, особливо тієї, що вимагає сили, прополювання, підгортання, перенесення важкого. В хаті корисно пересувати меблі, оновлювати простір, рухати речі, аби впустити свіжу енергію. Сни на цей день вважалися сильними та знаковими. Якщо сниться шлях вгору, світло, ясна вода – це до успіху і росту. Якщо ж сни важкі, темні або про втрати – це привід зупинитися і обдумати, куди ви йдете зараз у житті. Стрижка на тринадцятий місячний день дуже вдала, особливо якщо хочеться змін, якщо ви бажаєте додати сили і оновитися. Волосся після такої стрижки стає густішим, міцнішим, а людина більш рішучою та зібраною. Сьогодні ідеальний час для початку важливих нових справ, бо вівторок традиційно вважається чоловічим днем, що символізує силу, наполегливість і дію. До того ж місяць зростає, а отже, всі задуми, які закладаються зараз, отримають природну підтримку на ріст і розвиток. Цей день чудово підходить для того, щоб нарешті наважитися відкрити власну справу, зареєструвати ФОП або ТОВ, запустити новий проєкт чи презентувати свою послугу. Добре планувати стратегію на кілька місяців вперед, Подавати заявки на гранти, укладати важливі договори чи домовленості із партнерами. В домашніх справах сьогодні варто починати ремонти, класти нову підлогу, утеплювати дах, лагодити огорожі, будувати альтанку чи добудовувати літню кухню. Господиням варто закладати закваски, робити перші проби варення чи консервів, починати вишивати великі рушники або ткати килими, все, що потребує часу і посидючості, бо енергія дня допоможе довести справу до кінця згодом. На роботі можна сміливо братися за великі проєкти, запускати рекламні кампанії, налагоджувати нові бізнес-зв'язки чи проводити важливі наради. Добре починати навчання або записуватися на курси сьогодні так само дуже добре. Можна відкрити новий відділ, розширити команду, все, що розширюється, все сьогодні буде дуже доречно. Вівторок на зростаючому місяці підходить для будь-яких дій, де потрібні впевненість і стартовий імпульс. Кажуть, що все, до чого доторкнеться рука цього дня, матиме силу рости і множитися. Що не можна робити сьогодні? Наші предки вірили, що восьмого липня краще не вирушати в далекі мандри, бо дорога могла обернутися серією прикрих дрібниць і невдач. Вони намагалися відкласти великі поїздки на інший день, аби не накликати на себе проблеми. Зате лінуватися в цей день вважалося найбільшим гріхом перед власною долею. Хто дозволяв собі байдикувати, ризикував втратити підтримку удачі. А от якщо провести день в праці і в корисних справах, то й доля підморгне доброзичливо і підтримує всіх починаннях. Оскільки цей день ще називали громовим святом, це день Прокопія в нас, я ще раз вам нагадаю, то в поле, втім, виходити не поспішали. Переживали, що град чи сильний вітер можуть нашкодити худобі і посівам. Також люди намагалися не сумувати за минулим і не шкодувати про щось давно, що давно вже відійшло, бо вважалося, що той, хто невдячний за сьогодення, сам закликає в життя чорну смугу. Ще одне важливе правило цього дня – не сваритися і не сердитися ні на кого. Лагідність і спокій були найкращими оберегами від неприємностей. Вважалося, що якщо зберегти внутрішню рівновагу, всі труднощі розтануть самі, а душа відчує легкість та мир. Сьогодні вівторок, а отже, суворого посту немає, і стіл може і має бути щедрішим і різноманітнішим, ніж звичай, зазвичай. Господині починали день зі свіжого хліба або паляниці, щоб в домі панувала сила і добробут. До сніданку додавали запашну кашу, пшеничну чи ячну, щедро заправлену маслом або домашніми вершками. Вважалося, що каша у вівторок дає людині енергію на цілий тиждень вперед.
На обід могли приготувати наваристий борщ або юшку з великою кількістю овочів, зелені, кріп, петрушка, молодий часник. А якщо була можливість, додавали ще шматочок м'яса або сальце. Так страва ставала ситнішою і душевнішою нібито. Часто в хаті пахло свіжими пирогами з капустою, з картоплею, з сиром, з м'ясом. Їх ставили на стіл ще теплими, щоб кожен міг підкріпитися. На вечерю годилося приготувати щось простіше, але теж поживне, запечену картоплю, омлет можна з зеленню або легкі овочеві салати, обов'язково з олією, щоб притягнути добробут в дім. До столу ставили свіжий компот чи узвар, а дітям наливали молочко. В цей день радили не шкодувати масла, не боятися додати сметани до страв, щоб життя було м'якшим, ситнішим і радіснішим. Казали, чим багатший стіл у вівторок, тим тепліше і добріше буде в домі протягом всього тижня. Іменини восьмого липня відзначають люди з наступними іменами: Олександр, Сава та Федір. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів і побажати миру в душі, тепла в серці, радості в кожному дні та любові, яка окрилює. Хочеться побажати кожному міцного здоров'я, світлих думок, щирих людей поруч і натхнення для добрих справ. Нехай життя буде наповнене щасливими моментами, приємними сюрпризами і теплими словами, що залишаються в пам'яті надовго. А небесні покровителі хай щодня оберігають, підтримують і дарують сили для здійснення всіх добрих задумів. Ось такий сьогодні чудовий день, дійсно, жнива приблизно на Прокопа починалися. Ну, як я вам вже сказала, бачите, це громове свято на Західній Україні, в Гуцулів, ну, принаймні так написано, що це громове свято. Якщо громове свято, то заборона насправді тільки одна: в поле не можна виходити. Можна готуватися до жнив, там можна, якщо зажинки не провели до Петра і Павла, можна зажинки сьогодні провести. Але насправді на полі довго працювати не можна, бо дуже, дуже вірили в громові свята наші предки по всій Україні, не тільки на Західній Україні, і в Південній Україні, і в Східній Україні, і на півночі, і в центрі, всюди вірили в ці громові свята, вірили, що не можна гнівити Бога Перуна. Всі громові свята, зрештою, у нас мають безпосереднє пряме відношення до Бога грому Перуна стародавнього, ще нашого праукраїнського бога, божества, якого дуже поважали, дуже шанували і дуже-дуже його боялися, скільки капищ насправді Перуну було знайдено Це дуже відомий Бог наш праукраїнський стародавній. І бачите, ми до сих пір про нього знаємо, бо скільки божеств було в нас в тому пантеоні, який був ще до приходу християнської релігії на наші терени, і вже багатьох вже ж немає, бо є, залишились тільки імена, насправді, от, бо є такі божества, про яких ми знаємо тільки імена. А що, за що вони відповідали, це тільки теорії, знаєте, залишились. А от з приводу Перуна це всі добре знають, тому що це така нагальна була потреба і проблема, яку треба було вирішувати і переживати за неї кожного сезону, тому що дійсно літня погода, вона така, ну і літня, і весняна погода, вона така дуже нестійка. Буває тепло, буває холодно. У нас, наприклад, в Києві от днями було дуже холодно, дуже, а потім спека почалася. І дійсно, і вітер був такий сильний, аж страшно. І гриміло так, я уявляю, як було нашим предкам з цим всім поратися. Дуже непросто, я думаю, що, тому що дійсно від однієї невдалої днини, такої непогожої, да, могло просто все пропасти, все, в що вкладалися сили, гроші, зрештою, теж збіжжя, воно вкладалося в цей врожай. От, і щоб його зібрати, щоб все було добре, поважали дуже ці громові дні. Так що громових днів зараз буде багато. Тож давайте за цим всім слідкувати. Сезон, сезон, аж до Іллі там буде багато громових днів, а після того вже як будуть обжинки, коли вже закінчиться, закінчаться жнива, тоді вже не страшно, тоді вже ці громові дні. Ну, все одно в них не можна грішити, тобто не можна працювати саме в полі в такі громові дні. Але, тим не менше, це вже не так проблематично, як, ну, скажімо так, тому що вже зібрали цей врожай, і головне було в такі моменти не накликати вже біду безпосередньо на хату. От так на поле можна накликати було біду, а то на хату. Ну все, давайте вже завтра <laughs> зустрічатися. Завтра буде дуже цікавий день, обов'язково повертайтеся на цей канал, я розповім вам дуже детально про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!